Мартин виконує свою екологічну функцію. Він тут є тим, ким є насправді його вид, напівхижим падальщиком. Їсть падла і виконує свою екологічну роль на Балтійському узбережжі, а не шастає зграями, тисячними зграями по відкритим смітникам. Не відстають і сірі ворони. Сірі ворони вже давно чекають, поки я отсюда вшиюсь, щоб отримати доступ до мертвої качки.